Приймалося рішення про отримання бюлетенів з типографії на, для виборів міського голови міста Костополя. Була утворена комісією в постанові, яка потім була вивішена на дошці оголошень, було написано, що це утворена контрольна комісія. Тобто ми бачимо ще одну підміну поняття маніпулювання. Насправді це була утворена група з трьох представників, яка мала приймати і яка приймала бюлетені на території виробника в типографії, але в постанові, яка висіла на дошці оголошень, було написано, що це контрольна комісія, яка мала би спостерігати за виготовленням цих бюлетенів. Знову ж таки, закон передбачає утворення цієї комісії з трьох членів від різних політичних сил. В даному випадку, в нашому, два з цих трьох були від однієї політичної сили. Більше того, на ту хвилину Вітошку було відомо, що політична сила «Самопоміч» подала подання в районну Т В К про заміну цих членів комісії. Вона, знаючи цю інформацію, вона все рівно їх призначила отримувати бюлетені, причому призначила двох від однієї політичної сили, розуміючи, що вони закінчують свою роботу і, можливо, вже не хочуть розуміти чи не хочуть вникати в ті процеси, які відбуваються. Після, після доставки цих бюлетенів в приміщення територіальної виборчої комісії, на мою особисту підсказку, що треба ж негайно скликати засідання комісії, що ви робите зараз фактично порушення, можливо, навіть злочин, скоріше всього злочин, що скликайте негайно засідання комісії, тому що ці бюлетені приймаються виключно на засіданні комісії і негайно по, по доставці їх в комісію. Вона не, не відповіла зовсім, більше того, була спроба вигнати всіх з приміщення і закрити. Тобто я хочу акцентувати на тому, що вона розуміла, що вона робить, вона усвідомлювала свої дії, оскільки вона забезпечила відсутність контролю за виготовленням бюлетенів, відсутність контролю за доставкою бюлетенів і неприйняття цих бюлетенів. Тобто їх в очі не бачив ніхто, крім Вітошко, їх в очі не бачила ні одна жива душа в нашому місті. Три дні вони пролежали в приміщенні без опломбування, без належного прийняття, і на сьогодні вони також не прийняті як бюлетені, а просто опломбовані членами комісії приміщення, де вони знаходяться. Можливо, вони там навіть вже і не знаходяться. Я заявляю про те, що це умисні дії, це умисний злочин. І знову ж таки, постановою Рівненського окружного адміністративного суду вже було встановлені факти протиправних дій цієї комісії, конкретно цієї особи. Тому прошу на це звернути увагу. Дякую.